І всім привіт! З вами Артур Х три. Сьогодні я вам хочу показати свій аккаунт, як помінявся він за півроку. Так, бачите, вже зразу видно, у мене сільвери. Думаю, це не хорошо і не погано. Головне, що не бронза. Почнемо тепер ми з союзників. Думаю, це все, все нормально тут. Фамасік топік, що що. Ну, і сімсот шістдесят часов, К Д нуль сім нуль сім чотири. Тепер ми переходимо в інвентар. На раз, два, три. Як вам мій інвентар за пів року? Зараз вам ще дещо покажу. У мене ще стоять скини. У мене приблизно, якщо продадуться ці скини, буде двадцять голди. Бо мені пару прилетіло за нуль три. Так. Ну, кому понравився цей ролик, як мій помінявся аккаунт і хто повний, яким він був, ставте лайк і підписуйтесь. А хто хоче зі мною дружити, я прийму всіх. Моє I D ви можете побачити за- прямо зараз. І всім пока.